Цей день для мами дуже класний.
Сьогодні моє день народження, як і кожен день народження, воно розпочалося незвичайно, по-особливому для мене. Кожного року наша сім'я збільшується і росте. В цьому році я прокинулася від того, що мене розбудили мої діти, коханий чоловік, подарували мені малюнки, подарунки, які вони готували, квіти. І це настільки приємно. І зараз я їду на острів. Це щось нове для мене. Перша така подорож кораблем, пароплавом. І особливі почуття, чайки супроводжують, гарна погода, не дуже спекотно і не холодно. Просто ідеально складається сьогоднішній день. Я відчуваю велику подяку Богу за змогу жити, за те, що поряд мої кохані люди, за те, що попри все він посилає смак до життя, радість у серце. І мені цікаво жити так само, як було цікаво колись, коли мені було три, п'ять, десять тощо. Мені цікаво, що чекає мене попереду на цьому острові. Він вже видніється Самотракі. До нього ми плили цілих дві години. І цей час дуже швидко минув. Ми кормили чайок, ми дивилися на хвилі, ми проводили час разом. І мені дуже хочеться зберегти цей день у скарбничці своїх спогадів. Чудово, що зараз є змога знімати відео і ще фіксувати це у такому форматі. Я дуже рада, дуже рада, що життя продовжується, життя йде, і дітки найкращий доказ цьому. Їх такі світлі очі, чисті душі і добрі мрії. І хочеться повертатися у своє дитинство знову-знову, черпати це натхнення, енергію, смак до життя у діток і не черствіти, а всередині залишатися такою ж дівчинкою, яка чекає кожний день, кожний свій день народження і е, взагалі до життя відноситься як до великого чуда, як до дара з небес, як до милості Божої.
Стосовно моїх планів на прийдешній рік, то, звичайно ж, головною мрією для мене є повернутися до рідної домівки. Я вірю, що найближчим часом наша країна здобуде перемогу і що для діток вже буде безпечно. І це найголовніша мрія, яка звучить у кожній молитві. І також, звичайно, хочеться продовжити підсилюватись як жінка, як дружина, як мама, як експерт. Хочеться продовжувати розвиватися у різних напрямках, поглиблювати і свої знання, і поглиблювати свій досвід. І я дуже вдячна тому, що є вже. Я бачу запити, я бачу, що я потрібна світу, я розумію, як діяти далі. Тому а плани на прийдешній рік також в нових проєктах, в нових цікавих програмах, у які мені хочеться акумулювати і вкласти потужно свою енергію, знову ж таки, знання, досвід, сили, натхнення і допомогти людям, які на шляху, які ще, можливо, або молодші, або у якихось сферах мають менше досвід, ніж вже його здобула я, і це чудово.
Цей день для мами дуже класний. А їй, здається, все сподобалося. І, звичайно, я хочу побажати їй всього найкращого і мирного неба над головою, і здоров'я, і щоб вона так сяяла завжди кожного дня ще більше і більше, закохувалася в свого чоловіка ще більше і більше з кожною хвилиною і секундою. І бажаю їй слухняних дітей, терпіння. Ем, от, і думаю, що все вдасться, і хай вона йде до своїх цілей і
Катенька, як твій настрій, сонечко?
Чудовий настрій. Такий сюрприз ви мені влаштували.
Мама, віно.
Дякую. Настільки я не очікувала, настільки великий сюрприз для мене.
Мама,
Обережно, Емілічка.
мама, цей корабль він.
Ну, це Тимофійчика ідея, так, Тимофійчик?
Стільки вражень. Тіма, дякую, дітки, дякую, коханий.
Розкажи.
Я уявляю, скільки ви продумали всього. І в мене сьогодні А така картинка, яка ілюструє сьогоднішній день, це лазурне море, яке розходиться від пароплава, від ходу пароплава і чайки. І багато емоцій, подяки і...
Ой, ще літаки тут літають.
Вау! Дякую! Треба цінувати кожну мить, разом використовувати, тому що те, що можна зробити сьогодні, вже важко буде повторити завтра. Неможливо, точніше. Тому треба використовувати можливість, поки, наприклад, ми тут, треба подорожувати, треба отримувати враження, відкривати нові горизонти. І це зближує сім'ю. І мені б хотілося дати таку, таку мотивацію <laughs> подумати про те, що поряд з вами зараз, які є можливості, і як можна стати ще ближчими, отримати новий заряд енергії, емоцій, вражень.
Що тобі дають враження?
Враження а, розвивають мене і дають мені ресурс.
Вона думає, що я впаду.
Ні. Дають мені величезний ресурс, а, дають мені смак до життя. Воно стає не прісним, а стає смачним, різноманітним. І мені це подобається. І я думаю, що це подобається всім. Можливо, хтось ще не розпробував це, тому зараз
Так, друзі.
ідеальний час.
Нехай ваше життя буде присмаченим і цікавим в будь-яких ситуаціях і обставинах, де б ми не були.
Так.
Це дійсно відчувається, коли один до одного е, відноситься з таким подивом, з цікавістю, тоді життя справді не прісне, як Катюша сказала. І воно більш динамічне, дійсно дає сили і поштовх рухатись вперед, відкривати якісь нові грані. Для цього необхідно щось нове осягати, нове відкривати. І тут, якщо видається така подорож, вона дійсно дає можливість подивитися на певні речі під іншим кутом.
Вона і вона запам'ятовується надовго.
Так, і це ті перлинки, які запам'ятовуються якби скарбничку спогадів, і це скарбничка відносин, яка збільшується, і ці відносини мають більшу ціну.
Спогадів. Угу. Так, дякую. Дякую за чудовий день.
Дякую, що були з нами. До побачення. Всім благословіння.